Сьогодні хотів би продовжити тему щодо нового АК, який у нас з'явився на ринку. Від польського виробника в калібрі 5.56. Що всередині? Що в ньому такого класного або не класного? Не скажу, що вона краще за R-систему, але й не скажу, що вона гірше. Працює добре, подивимося, що вона покаже далі після там 10 тисяч пострілів. Без голографічного прицілу. Нормальний автомат Калашникова. Єдине, що новий. Що в ньому такого класного або не класного? В першу чергу це короткий ствол, 30-сантиметровий короткий ствол, що є проміжуточним між класичною серією АК і АКСУ, яка має ще трошки коротший ствол. З плюсів це те, що крім стандартного АК нового зразка, який ми маємо у нас на ринку, це те, що він в калібрі 5.56. 2.23, але з 5.56 він повноцінно також працює. Крайній раз ви бачили цей автомат, але більш в стоковому варіанті. Зараз він уже трішки кастомізований. Давайте поговоримо зараз про кастомізацію, що тут у нас було змінено і для чого. В першу чергу це приклад. На попередній версії класичній це стоковий пластмасовий приклад стандартної довжини. Він ніяк не регулюється, просто база. Відповідно, тут замінений приклад на приклад від компанії Magpul, який може регулюватися по довжині. Для цього нам треба зажати ось цю кнопку і, відповідно, відтягнути його трішки назад. Він регулюється по певним пазам. З великих плюсів цього прикладу це те, що ви можете його скласти. Відповідно, для цього вам треба нажати ось цю клавішу, яка знаходиться з лівої сторони, і, в принципі, скласти його в праву сторону, як ви бачите тут. Це дуже потрібна річ, якщо ви, наприклад, водій якогось автомобілю або бронетехніки, і вам весь час потрібно працювати і переміщуватися з точки А в точку Б, то ви можете просто його скласти і комфортно, в принципі, переміщатися без зайвого габарита зброї в районі там вашої голови або грудної клітки. Пістолетна рукоятка. На стоковому варіанті була класична пістолетна рукоятка. От, вона теж була якби з пластику, але вона мені не подобалась тим, що ергономічно я не міг повноцінно якби утримувати зброю. В даному зразку рукоятка була замінена на макпуловську. От вона, на мою думку, набагато краще, тому що на класичному варіанті там було звуження, чим вище рукоятка йшла вже до самого автомату, то вона була вужча. Відповідно, до прикладу, коли я десь буду переміщуватися зі зброєю або виконувати якісь маніпуляції, то того хвату мені було недостатньо. І однозначно я одразу замінив пістолетну рукоятку, тому що в мене ця пістолетна рукоятка ще була під час служби ще за часів АТО. От, і вона замінювалась, тому що пістолетні рукоятки на класичних автоматах Калашникова, вони з бікаліта. От, і якщо у вас пітніють руки, то хват зброї правою рукою, він був не такий надійний, як може бути, наприклад, з прорезиненою, тобто з пластиковою пістолетною рукояткою.
Далі, з цієї сторони, в принципі, замінювати нічого не треба. Тобто, якщо на класичних автоматах Калашникова у нас переводчик огня флажкового типу, він не має цієї лапки, можна її додатково ставити або тюнінгувати, то на класичному автоматі даного зразка він уже, в принципі, відразу йде з заводу. По кнопці скидання магазину, яка у нас ось тут є, защолка, то вона також розширеної варіації. Відповідно, це для зручності. Ну, це, на мою думку, знаєте, такий не критичний, але, в принципі, плюс. Далі, механічні пристрої, які вже йдуть разом з автоматом. Це трішки більше плюс для автомата, тому що в AR-системах це є значно плюсом щодо серії АК в порівнянні з AR-системами, тому що на AR-систему треба додатково купувати прицільні пристрої, от, а в автоматах Калашникова вони вже йдуть відразу ж самим автоматом. Тут по класиці все, як і на звичайному автоматі, тут планка мушка селекторного типу. У нас тут є з вами дальність стрільби прицільна до 800 метрів. Тобто кожна поділка 1, 2, 3, 4, 5, вона равна сотим метра. Відповідно, у нас тут також є прицел типу П, от тут написано S, і пішли цифри від 1 до 8. Тобто ми потім будемо з вами приводити зброю до нормального бою. Спочатку ми обов'язково маємо провести механіку. Після цього, якщо у вас є коліматорний приціл або інший, треба провести коліматорний. І вже після цього, навіть без виконання пострілу, ми можемо провести тактичний лазерний блок без стрільби взагалі. Далі йдемо по самій зброї, тобто рухаємося далі. У нас тут встановлена цівка, цівки бувають різних варіацій. Вони бувають пластикові, вони бувають дерев'яні, вони бувають металеві, а точніше алюмінієві. В даному зразку у мене така продовгувата цівка, що дозволяє мені виконувати хват більш прямий. Тобто у нас є основних два типи утримання зброї, тобто це більш пряме утримання зброї, прямий хват. І ми можемо утримувати зброю якби під магазин. Також додатково, якщо у вас є тактична ручка, ми можемо утримувати зброю за тактичну ручку. Тобто в цій варіації продовгувата цівка, що вона нам дає? В першу чергу, коли ви інтенсивно відстріляли зі зброї, ствол буде дуже гарячий. Якщо ви десь сіли в автомобіль після стрільби, терміново, наприклад, евакуйовуватися або від'їжджати, або ви запригнули десь в окоп, то ви можете обпектись об сам ствол. Відповідно, такий тип цівки, продовгуватий, він якраз захищає вас, в першу чергу, від гарячого ствола. Для чого взагалі треба цівка? Це платформа для додаткового оснащення нашої зброї. Хтось скаже, що, в принципі, коліматор не треба, от у нас є механіка, по механіці треба вміти стріляти, і я повністю погоджуся. Але механіка – це все дуже добре, з нею треба вміти стріляти, але як тільки починаються сутінки, то механіка сразу же виходить із чата і дуже важко буде прицільно стріляти. По вспишкам стріляти не вийде, бо ви просто не будете бачити планку мушку. Мазати фосфором, коли так робили ще на навчальних якихось стрільбах, це, в принципі, не варіант. Це можливо, але це не варіант. Для цього у нас є з вами коліматорні, голографічні прицільні пристрої. Це, по факту, точка, яку треба звести з ціллю і виконати туди постріл. Ну, про це ми теж поговоримо. Відповідно, з цим автоматом цівка йде вже стандартно сразу же з планкою Пікатіні, на яку ми можемо встановити, в принципі, будь-що. Це те, що у вас буде, або те, що ви купите.
Тому що стокова зброя – це в першу чергу зброя для ведення бою. І ви не маєте обмежуватися веденням бою лише в день. Тобто ми маємо вести бій і вдень, і вночі, і ввечері, і зранку. Для цього ми можемо додатково оснащувати зброю зовнішнім тюнінгом або встановити ліхтар, якщо ви працюєте в приміщенні, або, наприклад, якщо ви працюєте по штурму, вам треба продивитися той же ж бліндаж, можна встановлювати стробоскопи, можемо встановлювати червоний світофільтр для ліхтарів, або ж можемо встановлювати ЛЦУ комбінованого типу, або класичного типу, або халасановського, або будь-якого іншого. Тобто додатково можна встановлювати той же ж коліматор. От, якщо бойові дії передбачають, а вони, скоріше за все, будуть передбачати бій вночі. І так, по магазинам. Була дискусія з приводу того, що, можливо, хто бачив, що магазини підходять лише, в принципі, від цього виробника. В цьому є велика доля правди, тому що магазин з АК-12, який я приєднував до автомату і намагався стріляти, це працює, але до моменту, поки там буде десь половину магазину боєприпасів, тобто 15, там 12. Коли забиваєш магазин на 30-ку, от АК-12, то через те, що сам боєприпас 5,45 і 5,56, вони трішки все рівно різні, тобто 5,45 куля, вона більш довга, гільза більш коротка. На 5,56 тут куля менша, гільза більш довга. І відповідно магазин з АК-12 або АК калібру 5,45, то він по формі своїй буде більш такий кривий. Відповідно, коли забиваєш 30-ку в АК-12, то гільзи, точніше самі боєприпаси, вони будуть лягати трішки по-іншому. І відповідно достати боєприпас з магазину АК-12 буде неможливо, буде якби не до сил. От буде просто затворна рама упиратися в частину всередину самого боєприпасу. В принципі, можна поколхозити, колхозить ми любимо, от, зі зброєю, з магазинами. Можна його попробувати допрацювати, але це все рівно буде не те. Тому до цього автомату треба буде докупляти ось ці магазини, які йдуть від цього ж виробника WBP в калібрі 5,56. Я не знаю, як він буде показувати себе після 10 тисяч заряджань, але до 10 тисяч заряджань самої зброї ще треба, в принципі, дожити. Ну, я вважаю, що він буде жити дуже довго. Якщо ви побачите, то тут у нас 30 боєприпасів, це повний магазин. Тут у нас 20 боєприпасів, фактично пів магазину. І ось так виглядає 10 боєприпасів в магазині. Тобто ви можете бачити. Магазини самі по собі, вони легкі, і завдяки тому, що він зроблений з пластику, то він ударотривкий. Тобто, якщо бить його об щось, то я сумніваюся, що він якось деформується, тому що це великий плюс по зрівнянню з класичними старими ще магазинами металевими або з магазинами дуар-системи, які теж йдуть металеві. Тобто це однозначно плюс. Відповідно, корозія або все інше, крім пружини, ну, в принципі, бути не може. З плюсів по самому автомату, це, як я вже сказав раніше, просто новий автомат Калашникова, але вже в доступному нормальному боєприпасі. Це не лише вже про арку, а це вже і про АК. З великого плюсу те, що зразу з цим іде автоматом, це кріплення типу ласточкин хвост. Тобто не всі автомати, які є у нас на озброєнні в армії, мають це кріплення. Це, скоріш, ісключення. Що це нам дає? Ви можете придбати окреме кріплення якраз типу ласточкин хвост, на яке можете встановити будь-яке додаткове обладнання для прицілювання. Це може бути коліматорний приціл, це може бути голограф, це може бути тепловізійний приціл. Нам не потрібно замінювати вже кришку ствольної коробки відразу ж з Пікатіні. Ось у мене кріплення в руках.
Ось у мене є кнопка фіксатор з цієї сторони. Я вставляю його в задній частині самого кріплення і просто подаю його вперед. І затискаю. Коли я буду його знімати і встановлювати, то ми потім практичним методом перевіримо, чи буде збиватися пристрілка. Але, на мою думку, це набагато краще, ніж міняти саму кришку, встановлювати якісь додаткові кріплення, щось ліпить, в принципі, це готове рішення. Різьба у нас тут лівостороння. Можна встановлювати різні глушники. ДГК тут іде, в принципі, стандартний, продовгуватого типу, як ви бачите, що схоже на арочний класичний свисток. Ось. Під час стрільби гасить частково полум'я, тобто там не йде величезний такий шар вогню, як, наприклад, з того ж класичного автомата Калашникова, і частково компенсує і розсіює ці гази. Що всередині? Давайте зараз його розберемо і подивимося, як він виглядає всередині. Відразу скажу, що він виглядає абсолютно стандартно. От, у нас на озброєнні нових автоматів не так і багато, от, а зараз він у нас, в принципі, в руках. Для цього я від'єдную кріплення з голографічним прицілом. Перевіряю зброю на розрядженість, три точки, патронник, шахту магазина, зеркало затвора. І обов'язково виконую холостий спуск. Відразу скажу, що спусковий гачок і нажаття на спусковий гачок абсолютно, абсолютно таке саме, і як на класичному автоматі. Тобто повністю АК. Класичний нормальний автомат Калашникова. Єдине, що новий. По нажиттю, по відчуттям повністю те саме. Той, хто мріяв давно купити офіційний нарізний АК в доступному боєприпасі, будь ласка. І так, знімаємо кришку ствольної коробки. Тут все повністю стандартно. Знімаємо пружину з направляючої. Потім від'єднуємо затворну раму з затвором. Це, в принципі, зараз тестується стрільба без чистки. Ми подивимося, що він, в принципі, нам покаже і коли він дасть якусь проблему. Поки що ніяких взагалі проблем не було. Тобто ви бачите, що у нас затворна рама з поршнем абсолютно стандартна. Розбирається все, в принципі, як і в класичному автоматі. Тому що, по факту, це є класичний АК. Всередині абсолютно ніяких змін, все те саме. Навіть для того, щоб мені виконати спуск, мені треба взяти, до прикладу, кришку ствольної коробки. Ось тут у нас є маленька така деталь, яку треба подати вперед. І ось у нас сам курок. Повністю нормальний класичний автомат. Єдине, що новий, без ізношеного ресурсу. Газова трубка так само класично знімається. Хто розбирав автомат Калашникова, для вас нічого нового не буде. Тобто, якщо ви працюєте тільки з арками, то було б добре, щоб ви також попрактикувались з АК. І якщо ви практикуєтесь тільки з АК, то було б добре, щоб ви попрактикувались з арками. Тому що і та, і та оружейна система у нас є на озброєнні, і ви маєте вміти працювати і з того, і з того типу озброєння. Відповідно, опанувавши просто будь-яку оружейну систему або АК, або АР-систему, то коли ви отримаєте іншу на руки, ви не зіштовхнетесь ні з чим таким новим. Оскільки боєприпас у нас тут 5,56 і на арках 5,56, то сильної різниці в самому пострілі якби критичної не буде. Єдине що, якщо ми беремо АК, то відповідно ви бачите, який в мене тут компонент деталей. Тобто на АР-системі все більш зроблено витончено, більш тонко. От, а отут у нас по факту кусок метала з поршнем, і коли відбувається постріл, то відбувається більш сильний імпульс під час пострілу, ніж на АР-системах. Тому що тут у нас є, в принципі, така вага, і під час самого пострілу затворна рама рухається в крайнє заднє положення, викидає стріляну гільзу, потім вона повертається під дією тиску пружини в крайнє переднє положення і досилається новий боєприпас. За рахунок цього, якщо ми порівнюємо ось цей АК в цьому калібрі і АР-систему, то з АР-системою стрільба буде більш, знаєте, більш така плавна в порівнянні з АК. Тому це і дві різних оружейних системи. Тобто і там є свої плюси, і тут є свої плюси. Але боєприпас однаковий. Тут уже залежить від того, що вам ближче до душі. І так, вибір мій пав на голографічний приціл від компанії Vortex. Називається IMG UH1. Чому він? У нас, в принципі, на ринку з голографів є або EOTech, або, в принципі, ось цей Vortex. EOTech у мене вже був, він також має, в принципі, свої плюси і мінуси. Чому ж ось цей Vortex? Він виглядає ось таким чином, в принципі, доволі габаритний. От, але чому він? В першу чергу за рахунок ось цього вікна. Дане вікно дозволяє мені у випадку чого вести прицільний вогонь, використовуючи ПВС, оскільки тут є нічний режим. Тобто це, я вважаю, однозначно плюс. По-друге, голографічний приціл трішки краще, ніж коліматорний. Коліматорний приціл нам треба чітко вкластись, і щоб у нас була чітка соосність по відношенню до самого коліматора, до самої точки. Відповідно, голографічний приціл під час руху вашої голови він буде більш статичним. Відповідно, точність ваша буде трішки краще. Цей голограф, на мою думку, нічим не хуже, ніж той же EOTech. От, і відповідно я можу розмістити його ближче до свого обличчя, тобто до самого себе. Якщо коліматорний приціл, то там теж Aimpoint або інший там Holosun, то я його можу, в принципі, встановити і ось тут. Ну, це не є проблема. Якщо ви перенесете голограф далі, то ваша точка самого голографа або та картинка, вона також пропорційно збільшиться. Відповідно, за рахунок того, що в мене тут велике вікно, то я можу спокійно виконувати прицілювання, і я буду бачити набагато більше в це вікно, ніж з тим же коліматором, який буде розміщений ось тут. В принципі, це той же ж EOTech, ну, по розмірам самого прицільного вікна. От.
Але вже більш щось нове, більш стильне. У мене було за свій час багато атачей, от я їх всіх замінив. І от Vortex я ставлю на нього великі ставки. Друге з плюсів — це за рахунок того, що у нас є кріплення типу ласточкин хвост і голографічний приціл встановлений ближче до мого обличчя, то я можу без проблем вести вогонь в протигазі. Оскільки наш противник, і ми зараз взагалі орієнтуємося якби на війну, противник часто використовує гази, і нам необхідно, і вам також, відпрацьовувати стрільбу в протигазах. З механічним класичним прицільним пристроєм вести прицільний вогонь буде фактично неможливо. Тому що коли ми вкладаємося, от протигаз і ось цей фільтр, він буде нам заважати вкластися і побачити сам приціл. Відповідно, за рахунок того, що у нас прицільний пристрій встановлений вище відносно лінії каналу ствола, то все, що мені треба буде зробити, ми зараз одягнемо сам протигаз і попробуємо вкластись. То я можу спокійно вести прицільний вогонь в протигазі, от, відбиватися від противника. З механікою це буде зробити вкрай важко. Як він одягається? В першу чергу ви маєте взяти протигаз і натягнути його спочатку на нижню частину щелепи і потім одягнути його на саму голову. У кого борода або багато волосся, це може бути трішки якби неприємно боляче, ну але в принципі що робити? І так, одягаємо протигаз і фіксуємо його. Коли одягнули протигаз, ви маєте перевірити його, чи герметично він сидить. Для цього ось тут в районі фільтра ви маєте покласти руку і вдихнути. Тобто я відчуваю, що він герметично сидить. Тобто мій протигаз правильно повністю одягнутий. А тепер як виконувати прицілювання? Зброя розряджена. І так, коли ми вклались повноцінно і хочемо виконати стрільбу, у мене заважає ось цей фільтр, який переді мною. Я піднімаю зброю, якби нормально вкладаюся, як і завжди, і провертаю зброю трішки голографічним прицілом під праве око. Ось таким чином. Цього достатньо, щоб вести прицільний вогонь. З цієї сторони виглядає ось так. Тобто навіть можна, в принципі, закидати голову на сторону, але щоб цього не було, просто встали, вклались і провернули зброю. До прикладу, без голографічного прицілу, без ось цієї планки. Знімаємо голограф. І тепер подивимося, як цілиться по механіці.
Лише ось так. Тобто мені недостатньо кластись, щоб бачити чітко планку мушки. Я мушку бачу, але мені треба її звести, для того, щоб точно вести вогонь. Це фактично буде неможливо по механіці класичній. Тому якщо ваші завдання передбачають ведення бою в протигазах, от, то бажано мати або коліматор з планкою підвищення, тобто такою, як ногою називають, чи планкою, або, до прикладу, той же ж ласточкин хвост на АК і якийсь коліматорний приціл. В цій варіації ви зможете нормально вкластись і вести прицільний вогонь навіть в протигазах. І саме основне, вам треба практикуватися. Вам треба знайти протигаз і спробувати постріляти на полігоні з різних позицій, не лише стоячи. Це має бути позиції стоячи, з коліна, і в русі постріляти, і лежачи постріляти. Тобто різна нижня акробатика, спробуйте себе, протестуйте. Загалом по АК, якщо так висновок. Класична оружейна система серії АК в доступному боєприпасі. От, не скажу, що вона краще за Р-систему, але й не скажу, що вона гірша. При тому, що тут 30-сантиметровий ствол, от, що є коротше, ніж класична арка з 16-дюймовим стволом. Працює добре. Подивимося, що вона покаже далі, після там 10 тисяч пострілів. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити наступні випуски, які будуть з цією оружейною системою. От, підписуйтесь на інші канали і шукайте ту доступну інформацію, яка є в мережі. Про зброю, про тактику, про спорядження, про екіпірування, про все абсолютно. Тому що це дуже важливо. Допомагайте армії, допомагайте фронту, ставайте частиною армії фронту. Тому що такий зараз час. Так що дякую за увагу. От, до скорих зустрічей.